Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю вас на відео. Я, як завжди, в своїй манері, тому, складаючи пазл, на ньому ж і будемо шукати відповіді на наші запитання. Задавайте, будь ласка, запитання. Насправді, хто його знає, працює воно так, задавайте питання. Я ж записую раніше, ніж ви задасте питання, да? Свідомо. Давайте отримаємо ті відповіді, які ми повинні. Так, сила. Добре, дякую. І так. А до речі, слухайте, якщо ви дивитесь, я такий пазл складаю чорно-білий, він такий важкий, здавався мені. Ну, не з легких, воно просто чорне, ви розумієте? Це просто треба дійсно сидіти і вишукувати пази. Але мені подобається. Такий у мене зараз період, коли <clears throat> все, на що мене може вистачити на сьогодні, да? Додаткове. Це ось ця чорно-біла картина. <laughs> То період такий, він необхіден. І в кожного він протікає по-різному, розумієте? Так, ну, поїхали. Питання. 5 мечів, супротив, 0, немає. Є. Трійка мечів, трійка келихів, 6 келихів, башня. Я вам хочу сказати наступний момент. Все змінилось. Все змінилось абсолютно. Я не знаю, що в житті кожної людини. Давайте зараз на сигніфікацію беремо Король Пентаклів. Беремо зараз просте земне життя. Беремо зараз загалом все, що вашому, ну, все, що от в вашому буденні відбувається. Розділяєте ви це, не розділяєте, як ви взагалі, да? Є у вас, немає, можливо, у вас взагалі нічого немає. До речі, да, можливо, у вас такий, знаєте, там і повішений мені показується, сонце. Зараз сонце і жриця, зараз і мир. О, три знакових цих старших аркана. І туз келихів. Ну, давайте просвітимось. Фух, так, ну що, зараз, любі, знову ж таки, я в своїй манері, тому дозвольте заповню ефір мовчанням.
Ну, я вам скажу так. Нарешті, завдяки тим ситуаціям, які в вашому житті відбувались, трійка мечів, смерть, п'ятірка мечів і дурень. Я не знаю, тут карта 6 келихів, трійка келихів. Я не знаю, те, що вам раніше приносило задоволення, на сьогоднішній день вам дається дуже важко. Вам дуже важко туди вкладатись, і ви хочете якомога екологічно, да, це якось, я не знаю, чи задобрити когось, чи хочете, я не знаю, якось, чи відкупитись. Можливо, це на фоні вашого духовного, да? Може таке бути. Або дійсно в житті є люди, які, ну, я не скажу, ну, тут, мабуть, перевернули. Ну, я не скажу, що в минулому житті це було солодке життя, це було періодичне життя. Так, воно було в якійсь мірі вам зрозуміле і по вам, но в якийсь момент це перестало бути вами. До речі, так, тут, можливо, хтось хоче обміняти всі блага світу, да, або які має, на щось спокійне, на щось те, що на перший погляд здається просто, як так можна, імбіцил, або там ще щось. Да? Ну, я так умовно, боже, я завжди по хардкору. Ну, вибачте, чи не вибачте, чи та-дам, я не знаю. Ну, от. <laughs> Нагородила природа <clears throat> звання. І тут у кожного різний момент, знову сила, да? Ми з неї, до речі, почали. Тут таки дійсно, якби в який момент ми могли б сперечатись, не погоджуватись, спорити, але все, що нас не руйнує, робить нас сильніше. Так, якісь наші старі звички, щось, от, воно відходить, розумієте? Воно відходить, можливо, треба було потрапити в таку болючу ситуацію, де ви, ну, ви в програші. Розумієте? Здається, або може здатись, ну, або такі життєві обставини, коли ви, ну, вибачте за таке, да, слово, не в виграшній позиції, хоча ніхто ні з ким не грає, але от, ну, не з позиції успіху, да?
Важкість, ну, десятка жезлів. Хоча, причому це не зовсім і про важкість, це про таку, знаєте, роботу трудоємку. І причому десятка жезлів, я вам хочу сказати, це можна навіть виразитись, що це як фермер. Це людина, яка має, ну, те, над чим працювати. Я так сказала, фермер, знову ж таки, людина-трудяга. Ось, і ви в своєму житті потрудились, але так тут лягло на емоції, на задоволення. Можливо, задоволення вам чи далось дорого, чи якось життя нелегке вам не солодко було, да? І ви, можливо, би хотіли якось щось змінити, умовно проснутись в іншій реальності і за вікном ще щось, да? <clears throat> Угу. Угу. У вас такий етап і момент в житті дуже важливий, там три знакових старших аркани вийшло. У вас зараз етап двоякості, ви розмежуєтесь все ж таки, як мінімум, в своїх. Ну, тут король пентаклів, давайте, раз ми вже зачепили і духовну сторону, і емоції, то давайте вже тоді благами ми назвемо досвід, ми назвемо вашу якусь рису характеру. Да? Ви готові її обміняти на... або взагалі закритись. Ну, благами може бути все, да? Можливо, я не знаю, тут, скажімо так, дев'ятка мечів, лицар жезлів, королева мечів, мечі, мечі, жезли і правосуддя. Ви зараз концентровані на справедливості. І поняття справедливості у вас руйнуватимуться на очах.
Все складатиметься так, аби ви почали уповати на вищу справедливість, позбавились мстивості. Ну, тут, можливо, не зовсім про мстивість, вибачте, тут скоріше розрахунок, бо тут пентаклі і мечі. Можливо, ви таки дійсно, вибачте, порочні в матеріальності. Справа не в тому, що... Давайте, вибачте, я візьму декілька слів від себе і поясню. <clears throat> Слово порочність в даному випадку, яке я використала, да, і матеріальність, воно може здатись, що я ніби, ну, намагаюся це знецінити чи ні. Зрозумійте, справедливість – це про баланс. Коли рівно, коли ні там і ні там, коли от рівно. Розумієте? А коли ми, неважливо, які ми за складом характеру люди, розумієте, за типом поведінки, є факт людини, фізичне і біологічне створіння, в якої є конкретні процеси, системи і функції. Є можливості, які опізнані і які не опізнані. Розумієте? І от все, що відбувається, воно відбувається, і, можливо, ще досі не відкрито насправді. Ось, але баланс про вищу справедливість, да, і порок матеріальності. Коли ви із функціоналом людини, якій доступна і матеріальність, і духовність, ідете або в духовність, або в матеріальність, це скрізь, ну, вибачте, так виразилась, як порок. Да? Ось, ну, добре, все буде поступово. Так ось, повертаємось до розкладу. Чому вам повинно бути погано? Тому що коли людині добре, вона до Бога не звертається. Коли в нас щось, особливо дуже емоційно, да, коли радість пропадає, ми десь знаходимо відверте бажання звернутись, розумієте? Тому іноді нас в такі умови і ставлять. Причини можуть бути різні. Це не говорить про те, що вас карають чи научають. Я не знаю. У кожного причини можуть бути різні. Тому, да, і це нормально, що ми в якийсь момент потрапляємо в переверт всього. Розумієте? Ну, от так.
Так буває. Хто його зна, можливо, це по вищій справедливості, можливо, ні, можливо, як вам сказати, ми дуже сильно перебільшуємо значення і факт людини. Концентрація на покращенні житті, на безкінечному, да? Рано чи пізно приводить знову нас до тієї ж точки, 6 келихів, до минулого, да? <clears throat> 0. Знову приводить нас до ну, пробудження старих якихось наших звичок, емоцій і тому подібне. Навіть якщо ми в собі формуємо нові. До чого веду? Ми повертаємось в якийсь момент в ту ж саму точку. І ось тут, по вищій справедливості, да, вас треба нарешті зупинити. Можливо. Ну, тут п'ятірка пентаклів, якось не можете на щось наважитись, ви не можете зрозуміти, ви не можете знайти відповіді, ви не можете знайти допомоги. В чому причина? Диявол. 10 мечів. Королева келихів. Розчарування в любові, в людині. 15, 10 мечів. Королева келихів. Сильна емоційність. Розчарування в людині в вашому житті може бути різна людина, або, я вам скажу так, чому сказала людина, бо тут саме емоційно. Тут у вас емоційна прив'язка. 15-й диявол. Він зараз править всіма. Ну, ви не думайте, що... Як вам пояснити? Добре. Можливо, ви думаєте, що те, що в вашому житті відбувається, це диявол. Але тут десятка мечів і маг. Добре, розкрийте, будь ласка. Туз пентаклів. Непогана карта. Далі я теж, ну, поки... Давайте так, давайте візьмемо ось до цих карт. Карти непогані. Тут може бути, ну, імператриця, двійка жезлів і паж пентаклів, потім паж мечів, карта трійка жезлів і 10 келихів. В майбутньому все може змінитись, в майбутньому все може знову ж таки піти неочікувано. За імператрицею двійка жезлів. І тут таке цікаве зображення на карті, як людина через двері проникає, да, і бачить, можливо, не зовсім те, що необхідно. Неочікувано.
Неочікувано може в людині розкритись якийсь потенціал у вас, чи не в людині, можливо, в ситуації. Сказала в людині, бо вийшла імператриця. Тут, можливо, в ситуації, в вас самих. Да? Добре, те, що відбувається в вашому житті і дуже сильно емоційно вас ранить. Про що це? І п'ять келихів, про розчарування, трійка жезлів, паж мечів, паж пентаклів, імператриця, трійка пентаклів. Це для того, аби ви пройшли якусь роботу і дійшли все ж таки до того майбутнього, да, що повинно, можливо, у вас, давайте про вас говоритимемо, да? <clears throat> Не будемо домішувати людей, говоримо завжди про вас. П'ять келихів, паж мечів, імператриця, трійка пентаклів. Робота і паж пентаклів, візьмемо примітивно навіть учень, да? Для того, аби пройти певний цикл, для того, аби сформувати нові звички, нові погляди, нові бажання і тому подібне. Причому це може відбуватись шляхом ось п'ять келихів, знову емоцій. Тут трійка келихів, а тут п'ятірка келихів. Да? Трійка жезлів, паж мечів, як вам сказати, нерішучість в даному випадку, бо трійка жезлів – це як плани, паж мечів – це як дія, рішення, імпульс. <clears throat> У вас на фоні всього, да, перше, тут у вас може до, ну і до людей в цілому, можливо, да, питання довіри або конкретна людина в вашому житті. У вас, можливо, справа в довірі, вона могла бути підірвана. Ну, перед цим виходило правосуддя. Я не можу нічого сказати, давайте відверто, це загальний розклад. Я не буду копати в цю сторону, давайте поверхневу інформацію зніму. Те розчарування, яке ви отримали, до речі, королева келихів, навіть, можливо, від самих себе, да? У вас і підозри до самих себе можуть початись, і, в принципі, до людей теж. Да? Тому маг, ну, як вам сказати, така комбінація доволі слизька, але все ж таки буду приєднуватись до імператриці і до правосуддя. А імператриця вийшла, ну, в непоганій комбінації, я вам так скажу, тому й кажу, що буду прив'язуватись саме до них. Вам здається, що <clears throat> вами можуть якось маніпулювати, що це може бути тимчасово, і людина може бути, до речі, несерйозною. Все ж таки про людей говоримо. Добре, дозвольте, я вже довірюсь картам. Дурень. Несерйозно, і ви можете в майбутньому розчаруватися, трійка мечів. Так це чи ні? Сім мечів.
Ну, відповідь, як довіряти не варто. Ну, бо сім мечів — це як обман. Але треба розібратись, довіряти не варто сумнівам, чи, ну, цим відчуттям, чи довіряти не варто тому, що так і буде. Я не розумію, чому не варто довіряти. Король жезлів, сім келихів. Ви собі не довіряєте. Да. Ви не довіряєте собі, ви в собі розбираєтесь. Ну, у вас питання, у вас робота над собою, у вас питання про себе. Добре, ті питання, які вас бентежать в цей період. Що це? 10 келихів. Так, да, підрозкрийте сонце. Це те, що вам треба. Я не знаю, це те, що вам треба, можливо, це людина, да? Можливо, ух ти, дивіться. Ой-ой. Ви знаєте, дуже хороші карти. Як то кажуть, гра вартує свічок, да? Як би вам, можливо, не здавалось, пробачте, унило. Вибачте мені, будь ласка, я постараюсь підтягнути свою українську. Ой. Тому, ви знаєте, давайте візьмемо пораду. Не хочу зараз, не хочу. Сім жезлів, двійка келихів, сім жезлів, двійка келихів і десятка пентаклів. Піддайтесь. Багато карт про емоційність. Трійка мечів і про розбите серце теж, якщо примітивно знімати інформацію. Я не можу вам сказати, так це треба чи не так це треба <clears throat> на правосуддя. Що я вам хочу сказати? Ви знаєте, вища справедливість, вона насправді, вона дещо інша, і вона відрізняється навіть, вибачте, але я так скажу, можливо, я помиляюсь, і я буду рада, якщо ви допоможете мені це зрозуміти. Але вища справедливість, вона іноді, вона не має жартів і вона не має іноді милосердя. Не те, щоб милосердя, як вам пояснити? Нам так може здаватись в той момент, коли з нами відбувається це.
Давайте так, щоб не розмазувати. Вища справедливість, вона іноді не має пояснень. І диявол і башня іноді беруть великі сумніви, чи справедливо це. Це теж питання довіри. Імператриця і диявол. Це теж питання віри. Ми завжди учні. Ми завжди проходимо стан дитини, стан дорослих, стан не дуже дорослих, стан мудреців, стан старих і тому подібне, зважаючи, яка ситуація відбувається. Да? Ось і все, що я хочу вам сказати. Відповідь наступна. Якщо не судиться, воно зруйнується. Помірність, місяць, колісниця. Кожен отримає те, або вже отримав, що він заслужив. Можливо, нам може здаватись, що ми цього не заслужили. Можливо, так і є. Чи заслужили? Королева келихів. Так. Я вам так скажу, це для того, аби у вас виникло бажання подумати, задуматись, відчути, зрозуміти багато чого. В даному випадку відчути. Коли складу пазл, він буде нашим з вами новим фоном. Я дуже сподіваюся, що я його все ж таки складу. Любі, я дякую, що ви поруч. Дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Дякую за ваші коментарі, за ваші побажання, за те, що приділяєте увагу і час. І, як то кажуть, дякую, що ви є. Я бажаю всім миру, перемоги, дочекатись своїх, знайти. Я бажаю нам всім сили, терпіння, витримки і мудрості. Бажаю всім добра.